Я коли взяв у руки зброю, розумієте, це треба відчути. Я як одне ціле з нею став. Як одне ціле. І все.
47-річний Олександр мріяв про військову службу з перших днів повномасштабної війни.
47, 4 і 7.
Чоловік каже, тільки через хворобу мами він не мобілізувався.
І слово за слово, деякі жінки знали їх, що я це. Я їй сказав: мамо, так і так, хочу йти воювати. Вона мені що відповіла коротко, але до мене це дійшло 100%, що каже, підеш, я не витримаю. Я себе стримав. Але в душі, от знаєте, читаючи новини, слухаючи хлопців, знайомих військових про війну, я просто не міг себе стримати, що ну як так, я тут, а вони там.
13 вересня 2024 року Олександр пішов до рекрутингового центру і записався у 46-ту окрему аеромобільну бригаду на посаду стрілець-снайпер.
Мені так здається, що ми, наші війська, наш президент і головнокомандувач. Так, коли вже перед самим відправленням. Я підійшов, сразу сів, сразу паспорт на стіл і кажу: друже, так, оформи документи, що хочу воювати. Іменно у вашій 46-й. Він так сидить, посміхнувся, каже, вперше бачу, що ну, так от рішуче.
Олександр каже, що у той же день у ТЦК уклав контракт на військову службу в ЗСУ на 3 роки.
Так. Твоє число не 27. На даний час я пройшов ВЛК і залишилось тільки зібрати папери, ксерокопії документів, там дуже великий перелік. От, і якби вже з великим нетерпінням, вже прямо аж тіло все і душа труситься, щоб дійсно вже скоріше, скоріше прийти і одягти форму, взяти зброю і стати до лав наших хлопців, нашого ЗСУ і відвоювати те, що от вони на даний час утримують нашу територію. І навіть, чесно вам сказати, чесно, велике бажання дійти до їхньої столиці, я хочу на Кремлі, на стіні Кремля написати, що от руїнами Кремля я задоволений. Написати свій позивний, мій позивний «Бурштин». І все, і спокійно, навіть пішки. Як моя баба йшла з Германії пішки, з полону. От так само пішки, просто дійти до України,
Олександр говорить, що зараз проходить базову загальну військову підготовку.
стріляючи по мішеням, я просто бачу перед собою ворога, який на моїй землі. І все, не мішень, а ворога бачу.
Олександр бере участь у мирних акціях у підтримку військовополонених. Під час цих акцій він познайомився з ветеранами обласної української військової організації.
Для мене вони вже не просто якби воїни, не просто ветерани. Вони мої справжні друзі. Я за 47 років я ніколи не мав друзів справжніх. Вони, пройшовши те пекло, залишились живими, Залишились людьми в першу чергу. От, і з таким, ви знаєте, патріотичним настроєм. Тобто, що Україна понад усе. Я так вважаю, що...
Олександр пише вірші, малює, виготовляє поробки з дерева та бурштина.
Дякую.
Чоловік планує займатися творчістю і після війни.
Голова моя опускається, і я бачу таку картину.
Зараз, говорить Олександр, потрібно захищати свою землю і вірити у перемогу.
Калюжа. Звичайна калюжа. Вірити в кожного з нас, в кожного військового. В першу чергу дякувати кожному військовому, зустрічаючи його на вулицях міста, на вулицях нашої країни. Всім їм дуже тяжко. Неважливо, місто, село, хоч серед поля, але коли військовий йде, потрібно подякувати йому за те, за мирне небо, за ті спокійні ночі, що ми тут, знаходячись тут, ми спокійно живемо, дихаємо, любимо.
Анжеліка Нестерчук, Дмитро Ігнатченко, Суспільне, Новини, Житомир.
Дуже великі гроші. Та ні, ви послухайте.